Друзі, сьогодні хотів я поговорити про Пасху. Що ж таке все ж таки Пасха? І як правильно, Пасха, Пасха? Це свято започатковане ще в часи єгипетського рабства. Коли євреї виходили з рабства, саме свято Пасхи, воно було визначальним, оскільки це було сама більша Божа кара, накладена на Єгипет, який держав ізраїльський народ у рабстві. І була умова, щоб спасти своїх первенців, Ізраїль мусив нанести на одвірки кров ягнят. І вони це зробили. Єгиптяни не зробили, і померли всі первенці. І тоді фараон сказав, хай євреї виходять. Це таке собі визволення. Пасха – це визволення. Але для нас, українців, ми ж все ж таки країна з великим християнським минулим і сучасним. Для нас все ж таки ми християни. І от так склалося, що Ісус Христос, Він в день Пасхи, на третій день Він воскрес. Тому прийнято святкувати. Ми святкуємо, ми люди християни, ну і в основному це православні, ми святкуємо це як Воскресіння Ісуса Христа. Ось так. Для нас, в нас є ще традиції, такі як ми печемо хліб, називаємо це паски, і ми краш-, красимо яйця, називаємо це крашанки. Що в цьому погано? Притом ми не являємося якимись ортодоксальними євреями. Кожен з нас, хтось українець, хтось росіянин, хтось єврей, хтось якоїсь іншої національності. Але в Україні є така традиція. І ми повинні її поважати. І не повинні піддавати її там якійсь критиці, осуду. Думаю, що кожен сам вибирає, як святкувати, як провести цей час. Головне, щоб ми провели цей час у спілкуванні з близькими, рідними. І от ці традиції, які ми створюємо, які створювали наші предки, вони слугують нам такими маячками, маркерами. Ми працюємо, працюємо, а потім відпочиваємо. Але саме головне – це все ж таки Воскресіння Ісуса Христа.
І от Христос воскрес із мертвих, так само і ми воскреснемо і станемо на Божий суд. Тому саме головне те, що, про що ми повинні були подумати у день Пасхи, Пасхи, це те, що Ісус Христос віддав своє життя і третього дня воскрес і став для нас Пасхою. І в Біблії є написано: наша Пасха – Христос заколений за нас. Так що це все, що я вам хотів сказати. Святкуємо, традиції також шануємо, бо традиції дають нам змогу спілкування і відпочинку. Все добре. Головне, щоб це не несло нам зла. І зла нашим ближнім. Святом вас, друзі! Христос Воскрес!